Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми знову спробуємо з вами пройти гру під назвою CHOO CHOO CHARLES на кошмарному режимі складності. Отже, давайте без лишніх слів розпочинати. Всі, хто бачив ці відео, всі вже все прекрасно знають. А ми з вами погнали. Все, народ, розпочинається наша поїздка. Розпочинається наша поїздка. І зараз десь має з'явитися ця от почвора. Почвара уже, уже тут. Так, і чим швидше він забере Євгена, тим швидше він від нас відчепиться. Але я дивлюсь, що Євген сам не дуже хоче покидати наш потяг. Ну і, в принципі, Євген уже відправляється на той світ. Так, що нам тут? Натискаємо клавішу руху вперед і відправляємося з вами. Десь тут, я пам'ятаю, по дорозі має бути трішечки брухту. От сюди перший, першим ділом ми заїдемо, напевно, що. Тут у нас ще якась дорога вгору є, але я не бачу тут абсолютно нічого такого, щоб могло б нам пригодитися. Навіть на карті не видно тут ніякого металобрухту. Так, і ми вже, до речі, майже приїхали. І наступна наша зупинка, напевно, що це буде ось ця от жіночка. Так, а ми з вами і зупиняємося тут, збираємо перші, перші наші, так скажем, дорогоцінні метали. Дорогоцінні метали, десь тут ще один був. Все тут, наче тільки два було. Так, і відправляємося з вами далі. Нам потрібно поїхати прямо до ось цієї жіночки, щоб в неї забрати металобрухт і відправитися вже далі по нашим справам. Дуже сильно ризикуємо, але все-таки добираємося з вами до другого міні-квесту. Це вже з цим бородонем. Ми в нього забираємо його метал, і наступна наша, наш маршрут це має бути спуститися вниз, пробігтися вздовж річки і добратися до відьми, яка сидить тут. При цьому я дивлюся, тут на дорозі ще є метал. Ось тут металобрухт знаходиться, ще тут є, але туди ми навряд чи підемо. Ну і якщо спуститися по стежці, ми також зможемо з вами зібрати трішечки металобрухту. Так, зачиняємо карту і поки що лутаємо цей будинок. Напевно, що тут ми і перечекаємо перший напад Чарльза, бо він десь має ось-ось уже і з'явитися, в принципі. Це не він часом там вдалечині? Ні, наче не він. Наче поки що я його не бачу. Так, не будемо дуже сильно ризикувати, погнали фармити метал і відправлятися на іншу локацію. Я зараз чую Чарльза, що він десь поруч, але я його поки що не бачу.
Я його не бачу, і нам потрібно чим швидше, тим краще добратися до... Оп. Стій. Стій. Не кіпішуй. Нам чим швидше, тим краще потрібно дібрати, добратися до тієї рибини. Забрати її. Це все забираємо. Тут ще декілька одиниць металу має бути. Десь тут вони лежать. Ще наче було щось. Його тут не два було, його тут завжди було три. Так, ну добре, не будемо тут сильно довго затримуватися. Відправляємося з вами далі. Нам потрібно хутенько віддати цю рибину. І після цього вже звалювати звідси. Так, ось де ти. А я тебе шукав. Думав, ти десь зник. Блін, п'ятдесят п'ять метрів пливти. Тут трішки є, трішки далеко. Але зараз ця потвора десь звалить, ми сховаємося. О, дивіться, Чарльз. Вау. Дуже, дуже епічно, до речі, дуже епічно. Причому, <laughs> причому він мене з'їв на воді, де в мене взагалі не було ніякого шансу навіть <laughs> спробувати вижити, так скажем. Так що ми відправляємося з вами в подорож знову. Все, що я встиг зрозуміти, це орієнтовний час до того моменту, поки ми з вами зустрічаємося знову з Чарльзом. Нам вистачає часу від першої зустрічі, де він вбиває Євгена, до цього моменту, приблизно виконати два квеста, і зараз доведеться його очікувати в хижині цієї відьми, щоб він на нас напав, і потім ми спокійно можемо собі забрати рибину. Ну, а ще я зрозумів те, що смерті від якихось ен пі сі, які знаходяться тут, не закінчують нашу гру. Відразу після смерті нас спавнить в потязі. Це мене, до речі, здивувало через те, що мене оця чума, от яка тут водиться, які всі її прекрасно знають, вона мене вже встигла раз захавати. І через це довелося мені трішечки понервуватися, перш ніж мені показало інформацію про те, що я буду відроджений в потязі, і це мене неабияк обрадувало, так скажемо. Я чую його, він десь там, здається, був тільки що. А, ось він, дивіться, десь там повзає паскуда. Паскуда повзе. Ну, і, в принципі, ось це наша буде з ним друга зустріч уже. Да, дивіться, як він успішно собі валить через воду. Причому там я хожу. О, замітив, не замітив? Я тут. Бовдур. Він що, мене не бачить? Геть засліп чи що? О, все, замітив. Нарешті. Нарешті він мене замітив, і тепер потрібно просто дочекатися того моменту, поки він піде. Забрати рибу і повернутися на наш потяг.
Зійшов з рейок, спочивай з миром. Я вже зібрав яйце, я вже зібрав купу-купу просто-напросто всього. І прокачав потяг. І саме цікаво, що я його прокачав в damage. Тобто, щоб він максимально наносив damage Чарльзу. Але даної почварі абсолютно байдуже на те, що ми з вами тут стараємося і робимо. І, якщо чесно, я вже навіть і не знаю, що з ним тут робити, як його правильно знищити. І тому, напевно, що на сьогодні ми поки що закінчимо спробою проходження даної гри. Може, ще раз, ще одне відео все-таки по ній буде, але я поки що <laughs> в цьому дуже сильно сумніваюся, по тій причині, що ну, його просто нереально, нереально знищити. І, якщо чесно, мене навіть не дивує те, що всього-навсього півтора відсотка гравців, які придбали дану гру через Steam, мають досягнення знищити Чарльза в кошмарному режимі. Якщо чесно, я навіть не знаю, як їм це вдалося, вони просто або максимально скілові чуваки, або вони якось використовували заборонені предмети. Я навіть, ну, не буду тут нічого стверджувати, але це, якщо чесно, на мою думку, просто-напросто нереально. На цьому поки що ми з вами зупинимося і продовжимо уже в наступний раз. Я вам дуже вдячний за перегляд. З вами був Дімас. Всім пока.